І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І знову я з вами Аліса. А сьогодні у нас я зніму і вам покажу рецепт відомого тістечка картоплі. Ось. І це у нас береться коржі, які можна вчорашні або взагалі, які довго у вас стояли. А це у нас, як зазвичай буває, паски, які стоять тиждень або навіть більше, усі об'їлися і тепер нікуди їх діти. Зазвичай з них роблять сухарі, але давайте подумаємо, щось креативніше зробимо і смачніше. І це якраз наше тістечко картопля. Ось, берете вашу паску або якісь інші коржі, печиво та дріблете їх на малі шматочки. Потім в каструльки розтоплюєте масло, додаєте туди цукор та какао. Цукор та какао додаєте на свої смаки, можете навіть какао не додавати, якщо ви не хочете шоколадне. Ось. А якщо ви можете менше додати цукру, можете більше, якщо ви хочете менш солодкі, більш солодкі. Ось, коли розтворилось повністю масло з цукром, туди ми додаємо наше какао, розмішуємо. Туди можна додати молоко або воду, щоб воно було більш таким, менш густішим, рідшим. Або можна зробити не, як я вам перший раз розповідала, а використати згущене молоко та какао. Ось це на ваш погляд. Ось. Можна туди додати кокосу. І у вас вийде таке тісто. Чим воно прикольне, що тут є різні добавки, які остались з паски. Тобто тут у нас і горішки ми можемо побачити, і тут навіть прикраси, які з пасок остались, і так далі. Можна ліпити люб-яку форми, або, наприклад, такі кружочки, дітей маленьких в цей процес посвятити, щоб вони щось ліпили. Можна зробити, як колись, шоколадну ковбасу, тобто зробити в формі ковбаси. Заморозити, і ці тістечки будуть довго стояти, не псуватися в морозильці. Ось у мене навіть одна пасочка осталась, яку ми з'їмо. Вона єдина виживша. Какао ви можете, звичайно, брати звичайне, але буде краще взяти какао спеціальне. Ось.
Можна їх викатати як в какао або, наприклад, в кокосі. Ось у нас отакий кружочок вийде. Наше тістечко. Беремо кокосову стружку та викачуємо. Ось, якщо ви додаєте туди цукор по першому рецепту, то ви можете додати туди і ванільний цукор, щоб воно було смачніше. Та майже в усю випічку, якщо ви додаєте звичайний цукор, то ви можете додати та й ванільний цукор, тоді буде завжди смачніше та краще пахнути. Воно дуже смачне. Тає в роті. Просто офігенне. Всім рекомендую. На всім до побачення!